Офіційною позицією уряду США стосовно постачання Україні зброї залишається «можливо». У відповідь на вчорашнє повідомлення американських ЗМІ з посиланням на високопосадовця Білого дому про те, що Барак Обама готовий переглянути свою попередню позицію і дозволити постачання зброї, у Державному департаменті відповіли, що розглядаються усі сценарії. Але пріоритет, як і раніше, віддається дипломатії. В ексклюзивному інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки» прес-секретар Держдепу Джен Псакі заявила, що в адміністрації Обами тривають безперервні дискусії стосовно допомоги Україні. Враховується як експертна думка, так і оперативна ситуація у зоні конфлікту. Зокрема, шляхи допомоги Україні американські урядовці шукатимуть і у Києві, де в четвер перебуватиме офіційна делегація на чолі з держсекретарем США Джоном Керрі. З прес-секретарем Держдепу Джен Псакі спілкувалася Тетяна Харченко.
У Києві держсекретар США Джон Керрі зустрінеться із президентом України, прем'єр-міністром та деякими новообраними депутатами Верховної Ради. В цій поїздці його буде супроводжувати і прес-секретар Держдепу Джен Псакі. Вона запевняє, сам Керрі, який Україну відвідував близько року тому, тримає тісний зв'язок із українськими урядовцями.
We want to have just a discussion on the back and forth with them about how to continue to make progress.
Ми лише хочемо провести дискусію про те, як ми можемо далі досягти прогресу.
We know it's not easy. It's not just about, and I think Prime Minister Yatsenyuk said something to this
Ми знаємо, що це нелегко, і прем'єр-міністр Яценюк сказав дещо про це. Здається, ще минулого тижня. Він сказав, справа не лише в постановці питання вирішення військового конфлікту, який, звісно, жахливий і страшно, що люди мають жити із цим, але річ також в тім, що необхідно робити економічні реформи, щоб економіка могла процвітати.
along these lines earlier last week, I believe that I read, that it's not just about addressing the situation on the ground, which is, of course, terrifying and horrible, and the people of Ukraine live under, but also about making economic reforms so that their economy can thrive, and that over the long term, the Ukraine continues to be a country that has.
І в довготривалій перспективі Україна продовжувала б бути країною, в якій є робота, в якій росла б економіка і де люди могли б жити у достатку.
Втім, сильну підтримку озброєннями і фінансуванням у розмірі по мільярду доларів на кожні найближчі 3 роки, надавати яку так наполегливо закликають колишні дипломати і провідні експерти, пані Псакі коментує стримано.
As you know, this is an incredibly well-respected group of former officials.
Як ви знаєте, це група дуже поважних колишніх чиновників, але зараз вони не є представниками американського уряду, хоч і служили цьому уряду в минулому.
Now, they're not speaking on behalf of the United States government, but they are people who have served the United States government in the past.
Ми розглядаємо їхні пропозиції.
We're reviewing what their proposals are and what they put out on the table.
В адміністрації у нас тривають безперервні дискусії стосовно допомоги українському уряду, надання якої ми сподіваємося продовжити.
There are ongoing discussions in the administration about assistance that we hope to continue to provide to the government of Ukraine.
Лише протягом останніх кількох місяців ми збільшили нашу підтримку до 118 мільйонів на нелетальну допомогу.
We've increased our assistance over the course of the last
Днями американська преса повідомила про можливу зміну курсу адміністрації Барака Обами. Експерти заявляли, що президент США може піти на надання Україні смертоносної військової допомоги. Прес-секретар Держдепу таку можливість не відкидає, але й не підтверджує. Каже, політика США в питанні України поки що залишається незмінною.
We don't, and it's in part because the Munich Security Conference starts when it does, and so kind of the schedule is out.
А розв'язання військового конфлікту на сході України США бачить лише в мирних переговорах.
We see A diplomatic solution, and we would support
Ми бачимо дипломатичне рішення цього питання, і ми підтримали б також політичне рішення.
a political solution. As you know, there are the Minsk agreements that Russia and the Russian-backed separatists simply need to take the steps to implement.
Як ви знаєте, є мінські домовленості, які Росія і підтримувані нею сепаратисти просто повинні запровадити. Україна це зробила.
Ukraine has done that.
Україна здійснила кроки для того, щоб реалізувати певні компоненти мінських домовленостей.
Ukraine has taken steps to implement. The government has taken steps to implement the components of the Minsk protocols.
Питання в тому, чи Росія готова зробити те саме, і якщо вони готові, ми б зняли частину санкцій, які були на них покладені.
So the question is, will Russia? And if they do, we will be able to take some steps to reduce some of the economic.
Те, що поки що дипломатія не спрацювала, а ситуація на Сході від початку нового року лише загострюється, пані Псакі розуміє. Однак знову і знову наголошує, що основа для розв'язання кризи в Україні – дипломатичні переговори. Зі свого боку США, за словами речниці Держдепу, будуть збільшувати фінансову допомогу, переконувати партнерів у Європі й далі підтримувати Україну та вести переговори із російською стороною. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Після візиту до Києва делегація Державного департаменту США вирушить до Мюнхена на конференцію з питань європейської безпеки. Сполучені Штати готуються оприлюднити там спеціальний звіт по ситуації в Україні та шляхах зупинки російської агресії.